Ситуація, яка ніколи не була в Мукачеві. Ну, були якісь розборки, так, максимум, що мали при собі стрілецьку зброю, яку можна спрятати, там обрізи, ножі, але щоб армійською зброєю розборки проводити, такого ніколи не було. Не тільки в Мукачеві, мені здається, і в Закарпатті. Це нагадувало мені фільм «Бригада», тільки ту музику було запустити, тому що хтось на відеореєстраторі це зняв і видав в інтернеті. Перекрили всю дорогу, джипи їдуть з лівого, з правого боку. Оцю музику ще запустити, і можна було повірити, що це фільм «Бригада». Так? Значить, вони себе поводили нахабно, вони вважають, що вони мають право носити зброю, робити такі, значить, збурення ситуації. Ну і хочу вам сказати, цікава інформація. Нас вже вітають з ДНР, з ЛНР. Сьогодні мітинги там будуть проводити в підтримку міста Мукачева. І, ну, розумієте, для кого це було вигідно. ЗНР, Закарпатську Народну Республіку, хочуть бачити рядом з ДНР і ЛНР. Ну, куди це годиться? Так зрозуміло, кому це вигідно. Ну, треба дуже розумним бути політологом, щоб розуміти ситуацію, для чого вона нагніталася, для чого треба було з контрабандою, як вони кажуть, боротися в місті Мукачеві. Що вони знайшли там цигарки, чи вони їх шукали? Ми маємо проблему не тільки тут, на західних кордонах. Тимчасовий кордон із ДНР і ЛНР, так званих, значить, там контрабанда процвітає не менше, хоча там люди із зброєю, в тому числі і правий сектор там є. Чомусь вони там не воюють цією контрабандою, а прийшли воювати в Мукачеві. В Мукачеві контрабанди нема, це місто. Контрабанда може бути де? На кордоні. А от ймовірні учасники можуть проживати в місті Мукачеві. Та стрілянина, яка була, це дуже сумніваюся, що вона була задіяна у порядку вияснення лікування у санаторіях бійців з правого сектору. Ну, це версія, яка, як на мене, дуже слаба. А з точки зору того, чи правий сектор хотів боротися з контрабандою, чи хотів бути учасником і переділ зони впливу мати, це вже слідство скаже. І такий варіант може бути, і другий. Я не можу впевнено сказати, який із них, але один із двох це точно. В тому чи іншому розмірі контрабанда є на любому кордоні. На любому. Я повторюю, що ми знаходимося на кордоні чотирьох країн, і коли цигарки там декілька разів дорожчі, то зрозуміло, що хтось такий легкий заробіток, причому тут мова йде про великі кошти, не упустив. Але хочу сказати, що це проблема міжнародна. Якщо навіть кришується кордон з боку України, То є ще кордон з боку європейських країн. Якщо тут вони домовилися, прокришували контрабанду, то чому питання не вирішується з боку європейських країн? Вони мали б бути зацікавлені ще більше, щоб контрабандний товар у них не продавався. Це підриває економіку цих країн. А раз контрабанда йде, тобто з боку і європейських країн кордон прозорий і куплений, і прокришований, як це хочете, так і називайте. Ви знаєте, свій час, бо біля 3 років тому назад, навіть тунель був викопаний під кордоном в бік Словакії. Що словаки не бачили, що звідтіля сигари возять. Причому вагонетками возили масово, в великій кількості. Мова йде про великі гроші, і за ці великі гроші, на жаль, можна купити любий правоохоронний орган, який має забезпечити хоча б максимальну неможливість контрабанди. Я не правоохоронець, я не володію, я навіть не можу сказати, хто цим займається, хоча підозрюють народного депутата Михайла Леня. Я не можу це сказати, бо проти нього не було порушено кримінальної справи, він не мав відповідні значить, рішення органів, судових органів про притягнення до відповідальності. Знаєте, як росіяни кажуть, ні пойма, ні вор. Сьогодні ти обвинувачив когось, завтра він може тебе подати в суд за, значить, тим більше народний депутат, за підрив його репутації і так далі. То, що ймовірніше всього тут воно є і в Мукачеві, це треба доказати. І я не виключаю, що це може бути хтось і не одна людина, яка цим займається, тому що щодня ми бачимо інформацію, що піймали там контрабанду цигарок. Навіть вчора на румунському кордоні, значить, була машина із контрабандою цигарок. Їх переправляють повітряним шляхом на маленьких літальних апаратах, в тунелі, я вже сказав. Значить, це великі гроші, і наші кулібини придумають, Бог я знає що тільки, щоб туди відправити і заробити. Є вже така інформація, поки що не підтверджена з боку антитерористичного штабу, що їх уже там немає. Допускаю, що це можливо зробити, тому що лісосмуга велика і точити її кожен метр це дуже важко. І є інформація, що вони в сторону Великого Березного, Перечина, туди вийшли із оточення. Ну і слава Богу, бо вибір був один: або вони складуть зброю, або треба зачистити цю територію. Я завжди повторюю, я за політичне вирішення цієї проблеми і без примінення зброї, тим більше маємо вже і двохсотих, маємо поранених і серйозно поранених людей. Я думаю, на цьому треба ставити крапку. Вчора в обід двох поранених правий сектор віддав у стаціонарне лікування. Їх було доправлено швидкими допомогами у ЦРЛ. Провели операції і одному, і другому. Один був в досить важкому стані, втрата крові у великих об'ємах, але вони після операції Були перевезені в Ужгород, і це говорить про те, що вони були транспортабельні, а в Ужгород перевезли в обласну лікарню, зрозуміло чому, тому що там є родичі і правоохоронці, які поранені, родичі із цивільних, які там поранені, ну, щоб там не виникли сутички між, значить, бійцями правого сектора пораненими і місцевими жителями міста Мукачева та правоохоронцями. Стосовно поранених, один в тяжкому стані, в комі. Про 200, які я говорив, це вони правий сектор віддали з лісосмуги людину, бо вчора велика спека була. Над ним провели відповідні слідчі дії, і він зараз у морзі. Поки що ні дружина, якщо у нього є, це молода людина років 35, ні батьки щось не цікавляться, що нема дзвінків, пропала людина, яка в правому секторі. Цікаво для мене, що які стосунки родині з цією людиною, яка пропала, ніхто не цікавиться ним. На виясненні від поранених бійців правого сектора прізвища, значить, вони не відкривали цю інформацію і дотепер невідомо. Тобто вони її скривають.
Це стосується і поранених, і цього вбитого.
Ні, вбитого.
А поранені відомі?
Ну, поранені знаємо. Значить, один житель Ужгороду, другий житель Виноградівського району, тобто це закарпатці, бо правого сектору Мукачева, наскільки мені відомо, немає, але бачите, є з Виноградова, є в Ужгороді, тобто якась така збірна команда правого сектору є. Поки йде слідство, я не маю права говорити прізвища, але скажу, це перша жертва, яка була поранена у зоні спортивного комплексу «Антаріс» по вулиці Лермонтова. Це перша зустріч була правого сектору із зброєю в руках, бо попередні зустрічі, говорять, також були, але зброєю в руках це перша була 11 липня біля обіду.
Угу.
І там пролунали перші вистріли, і ми бачимо, що і крупнокаліберний кулемет є встановлений спеціально на платформі джипа. І стріляють хлопці, причому стріляли сильно, тому що там рядом і спортивна база ДЮСШ, тренувалися ФК Мукачево хлопці. Добре, що тренер збагнув і їх звідтіля швиденько вивів. Там рядом є пляжі, там рядом є басейни. І ну, евакуація відбулася без відповідних організаційних засобів, які б могли б бути, значить, використані. Потім, коли вони вже виїжджали з міста, їх вже там чекали. Це теж для мене дуже цікаво і, чесно говорячи, Я роблю висновок, що знали правоохоронні органи, що вони тут будуть, тому що там їх чекали вже не тільки працівники міліції міста Мукачево, а також особові спецзагони, так, які там вже потім провели великий опір і стрілянину. Там потім пішли вже слідуючі поранені. В цілому в той день 11 поранених було доставлено у центральну районну лікарню. Один із них важкий, той перший, якого коли там за руки тягнули, всі думали, що це вже вбита людина, але вона поки що на штучній вентиляції легенів у комі і, ну, прострілений череп, можете собі уявити, який стан важкий цієї людини. Той правоохоронець, якому перестрілили стегно і перебили сонну артерію, провели складну операцію. Значить, важкий, але стабільний у нього стан. Командир спецпідрозділу був сильно поранений, йому відірвало кисть руки і вже провели операцію, він залишився інвалідом, він вже зрозуміло, що у правоохоронних органах вже працювати не буде. І ряд інших поранень. Ми вчора з губернатором були в лікарні, бачили цих бійців. Тяжкі поранені, осколочні поранення. Якщо говорити на сьогодні, то ситуація стабільніша, ніж була в попередні дні. Вона стабілізувалася вже тоді, коли бійці правого сектора відступили у район села Лавки, тобто за межі території міста. І там у лісосмузі їх оточили правоохоронці. Ну, ви знаєте, що очолив антитерористичну операцію заступник голови СБУ України. І створений відповідний штаб. Я не є членом штабу, бо і правильно не розуміюся в цих питаннях. Моя задача забезпечити життєдіяльність міста. І з того моменту, в принципі, місто, я відчуваю, що без паніки, живе в нормальному, спокійному режимі. Приїжджали туристи, навіть діти в центрі міста були. В неділю ранком не менше було людей, як завжди. Я це цікавився у священиків різних конфесій. Вечором побачив багато машин біля церкви греко-католицької, як я їздив туди на трасу Київ-Чоп, де зосереджено було багато правоохоронців для того, щоб забезпечити охорону якраз тої території, де зброєю ще знаходилися бійці правого сектору. Траса Київ-Чоп перекрита в сторону Львова, якраз у цьому місці Червоної Горки, де вже тепер підсилено і БТРами, і більш серйозними представниками правоохоронних органів. Це я теж по телебаченню бачу, і з виїздом туди на місце. Напевно, є така потреба. Не можу коментувати. Правоохоронці краще знають цю ситуацію, загострення, яка є в нашому місті. В сторону Ужгорода можна проїхати по трасі. Ми прийняли відповідні рішення для забезпечення життєдіяльності міста. Є відповідний протокол Засідання комісії ТЕБ і НС з надзвичайних ситуацій міста, де є різні рекомендації, в тому числі і забезпечення життєдіяльності міста. Це пов'язано із посиленням пильності у комунальних підприємствах, енергозабезпечення міста Мукачева, рівень надання медичної допомоги з медикаментозним забезпеченням центральної районної лікарні, заборона масових заходів, тому що, ну, не виключено, що ситуація може загострюватись, тим більше, що по засобам масової інформації постійно лунають заклики приїхати. Один батальйон готовий їхати, другий батальйон, там вже інформація була, що Ярос знімає батальйони свої із зони АТО, хоча вже оприлюднено зворотню інформацію. Тому і на блокпостах у зал, великий зал МДУ. Це теж пов'язано з тим, щоб, значить, передбачити будь-який розвиток подій. Я впевнений, що після того, як буде локалізована ситуація у лісосмузі, і дай Бог, щоб так сталося, я за те, щоб вони і втікли, якщо самі знайшли вихід, то добре, якщо ні, то я поступив, хоч я не стратег, я не правоохоронець, зробив їм коридор, щоб вони десь втікли, і все одно рано чи пізно, через 5-10 років все одно знайдуть. Я думаю, що достатньо цих двох поранених, якими слідчі, якщо будуть працювати, вони будуть знати повну картину. Адже для нас дуже важливо, ну, по-перше, щоб на самом деле на Закарпатті, Мукачеві це закінчилося і цим закінчиться. Якщо буде нагнітання обстановки, то це буде в Києві із вимогами Правого сектору, знаєте, які вони. А стосовно оцінки подій, значить, слідство має дати, тому сьогодні коментувати, хто винуватий, чому це так сталося. Єдине, що можу сказати, що розборки такі проводити із зброєю в руках ніякому сектору це не дозволено, тим більше це армійське озброєння, кулемет, гранатомети, ну, це недопустимо. І сьогодні вони вляпалися, я маю на увазі Правий сектор, і проба обілити, оправдати їх з їхнього боку є. Навіть лунають такі, значить, вислови, що якщо це трофейна зброя, то вони мають право її носити, приміняти. Ну, український народ уже не той, що був, вже виріс із коротких штанів, і лапшу таку вішати нам на вуха вже ніхто не сприйме.